Так, сьогоднішня лекція присвячена картографічним джерелам. Ми з вами познайомимося з видами картографічних джерел і взагалі, що вони собою уявляють. Поговоримо про збір, аналіз і оцінку картографічних джерел і загальні принципи розглянемо використання матеріалів космічної зйомки в картографії. І перше наше питання – картографічні джерела і їх види. Картографія для <clears throat> отримання необхідних відомостей використовує дуже багато різних джерел. І це можуть бути різноманітні документи, по яких ведеться складання карт. І до джерел належать, я спеціально вам на слайді всі можливі джерела виписала, потім собі законспектуєте. Це астрономо-геодезичні дані, загальногеографічні і тематичні карти, кадастрові дані, плани і карти, дані дистанційного зондування, дані безпосередніх натурних спостережень і вимірів, дані гідрометеорологічних спостережень, матеріали екологічного і інших видів моніторингу, економіко-статистичні дані, цифрові моделі, результати лабораторних аналізів, літературні джерела, да, які є текстовими, теоретичні і емпіричні закономірності. Як бачимо, дуже багато різних джерел. І ось залежно від тематики і призначення створюваного картографічного твору, одні з цих джерел виступають як основні, а інші виявляються додатковими і допоміжними. Якраз дані для складання карт можуть бути поділені на такі групи, основні дві групи. Це астрономо-геодезичні таблиці, координати, високі опорні пункти, можуть бути топографічні, це матеріали польових робіт і дешифрування, і третій вид – це спеціальні, різні питання суспільнознавства, економіки, культури, там різні діаграми сюди відносяться, малюнки і таблиці. <clears throat> Тепер більш детально розглянемо загальногеографічні карти. Їх використовуємо як джерела при складанні будь-яких тематичних карт, і вони служать основою для нанесення тематичного змісту. Картографічні, оглядово-топографічні і оглядові карти – це надійні і достовірні джерела, які створюють по державних інструкціях у стандартній системі умовних знаків з визначеними строго фіксованими вимогами до точності.
Тепер щодо тематичних картографічних матеріалів. Вони є основним джерелом для складання тематичних карт, <clears throat> і до них ми можемо віднести результати польових тематичних зйомок. А це в нас різні великомасштабні плани, схеми, абриси, маршрутні і стаціонарні зйомки і тому подібні матеріали. Це можуть бути, власне, тематичні карти різного масштабу і призначення, а також різного роду спеціальні матеріали, такі як схеми землекористувань, лісовпорядні плани та інші матеріали. Можуть тематичні карти великих масштабів завжди, да, слугувати джерелами для дрібномасштабних карт, але особливо важливо, що карти однієї тематики часто використовують при складанні карт суміжної тематики. І так, для прикладу, при ґрунтовому картографуванні використовують карти рослинності і геоморфологічні карти. А при створенні геоморфологічних карт використовують геологічні і тектонічні карти. Ну і для складання карт транспорту, звісно, що необхідно використовувати карти розселення, да, і ще додаткові карти. Особливий вид джерел – це кадастрові карти і плани. Ну і саме ви будете більш детально з ними знайомитися на майбутнє. Вони документальною точністю відбивають розміщення, якісні і кількісні характеристики явищ і природних ресурсів і дають їх економічну або соціально-економічну оцінки, містять рекомендаційні, да, відомості по раціональному використанню і охороні земель, ну і навколишнього середовища, звісно. І такими картами є карти кадастру земельного, міського, корисних копалин, лісового кадастру, водного кадастру і промисловості. Ну і найширше застосовуються у картографії матеріали аерокосмічного зондування. І особливо серед цих карт виділяємо космічні зйомки, які, будучи економічнішими по детальності, тепер наближаються до аерофотозйомки. І ці матеріали різноманітні по масштабу, по охопленню, можливостям і іншим властивостям. Вони мають важливі переваги перед іншими джерелами для складання карт. Оглядовість космічних зображень від глобального охоплення до десятків кілометрів при детальній зйомці забезпечує економічне картографування великих просторів.
Тепер щодо зйомки з космосу. Однієї і тієї ж території з різним дозволом, да, розділовою здатністю і генералізацією дозволяє паралельно створювати і оновлювати карти різних масштабів, при цьому позбавляючи від необхідності складати карти дрібніших масштабів по великомасштабним, що буде неминуче продовжувати, да, процес картографування. І ще є такий вид, як повторні зйомки із заданою періодичністю. Вони забезпечують динамічне картографування і моніторинг процесів, що швидко змінюються в часі. Ну і, відповідно, різні явища, да, які також потрібно відслідковувати їх динаміку. І забезпечується картографування важкодоступних районів, ну, наприклад, там в пустелях, там високогір'ї або навіть у полярних островах Антарктиди. Переходимо до другого питання. Друге питання у нас пов'язано зі збором, аналізом і оцінкою картографічних джерел. Основними видами робіт по збору і систематизації картографічних матеріалів являються, по-перше, це збір, систематизація, збереження і видавництво, да, картографічних матеріалів і джерел для виробничого використання. По-друге, це анотування і рецензування карт і атласів і підготовка картографічних і довідкових книг. Ну і третє – це збереження, облік і видача вивченої і відібраної документації і матеріалів, там, різних формулярів, редакційних планів, шрифтових, фарбових проб, різні слайди можна виготовити, мікрофіші, копії постійного збереження, да, ну і екземпляри тиражних відтисків карт. Комплектування картосховищ новими картами може виконуватися шляхом централізованих надходжень і придбань по підписці, підбором на основі вивчення видавальних каталогів карт, довідників, спеціальної періодичної літератури і тому подібне. І всі надходження матеріалів підлягають обліку і систематизації. І основними формами яких являються якраз графічні документи і картотеки. Тобто це можуть бути там облікові карточки, збірні таблиці, картосхеми наявності матеріалів. Збір і вивчення картматеріалів, тобто джерел, да, починають з нових видань, переходячи до більш ранніх. А якщо ми говоримо про карти, то це буде від крупномасштабних до середніх і дрібних. При зборі картографічних джерел використовують довідково-бібліографічні видання.
Це можуть бути анотаційні або критичні, або рекомендаційного характеру матеріали. І каталоги, карти, які зберігаються в бібліотеках, в центральних і відомчих картосховищах, книгосховищах, архівах, широко використовуються, також і реферативний журнал. Збираються матеріали також в установах, які працюють по дослідженню та вивченню території країн, і також де можуть знаходитися необхідні для проєктування і зіставлення карти, там різні літературні, там статистичні джерела. Картографічні матеріали завжди <clears throat> рахують більш точними, доступними для оцінки і використання в процесі розробки змісту карт. На них звертають особливу увагу і віддають перевагу перед літературними. А літературні статистичні джерела, вони більш використовуються для карт історичних або ж там економічних і деяких карт природи. Тепер, яка ж є основна мета збору, аналізу і оцінки всіх джерел? А виявлення забезпеченості майбутніх робіт картографічними джерелами і для вибору основних додаткових і допоміжних картографічних матеріалів, які будуть необхідними для редакційної підготовки карт і для складання всіх об'єктів змісту карти. Аналіз картографічних матеріалів проводиться ціленаправлено, виходячи із призначення і змісту карти. Вивчення картографічних джерел, які використовуються для спеціального змісту карти, повинно визначити ступінь їх придатності саме для цієї мети, встановити способи використання і можливості там зв'язки між собою з географічною основою. Тепер, що потрібно робити, да, і на що потрібно звертати увагу при зборі, аналізі і оцінці? Ну, по-перше, звертають увагу на достовірність і повноту показу на джерелах всіх об'єктів, підлягаючих зображенню на проєктованій карті, на точність нанесення об'єктів і характер генералізації змісту картографічного джерела. Також звертають увагу на якість оформлення карт матеріалу, на сучасність і відповідність відображення об'єктів визначеній даті і на відсутність у змісті картматеріалу кон'юнктурних, випадкових, ну, непровірених даних. Ми з вами розуміємо, що рельєф місцевості, да, змінюється з часом під впливом там природних, техногенних факторів, тому які б не були якісно створені картографічні матеріали, вони потребують оновлення з часом І саме тому є таке поняття, як старіння, да, карт і планів. Ну, про цю тему ми вже поговоримо з вами пізніше на інших курсах, більш, коли ви будете на першому курсі магістратури, да, більш детально. А наразі просто потрібно розуміти, що до чого. Тепер, що нам необхідно для аналізу картографічних джерел використати з вами? Ну, по-перше, це безпосередньо ознайомитись нам необхідно зі змістом карти, з вихідними даними. І для цього ми будемо вивчати легенду і зарамочне оформлення, да, схем і різні підписи вивчати. Необхідно звернути увагу на відповідність змісту карти висунутим вимогам. Вимірювання робити і обчислення з метою перевірки чи визначення, ну, правильно масштаб визначен, да, які там проєкції, ви знаєте, що дуже багато різних проєкцій, яка точність математичних елементів. Потрібно зіставити зміст карти з іншими картами чи літературними джерелами по окремим об'єктам, да, бо одні й ті ж самі об'єкти на різних картах зображені. Тобто достовірність карти повинна бути дуже доброю. І порівняти зображення взаємопов'язаних явищ на різних картах. Для складання тематичних карт, у відмінності від загальногеографічних, потрібні ще додаткові літературні, статистичні джерела. Наприклад, для складання карт природи найбільшу цінність являють карти, складені по матеріалам польових досліджень, спеціальних зйомок по геології, по ґрунтам, рослинності і тому подібне. Для складання гідрогеологічних і кліматичних карт використовують, як правило, опрацьовані спостереження, що отримані із стаціонарних постів. Для соціально-економічних карт ми будемо використовувати, як правило, економіко-географічні дослідження, там промислові переписи, якісь статистичні довідники і звіти, да, тобто карти промисловості вивчати. Сільськогосподарські карти складають з використанням польових землевпорядних зйомок, матеріалів меліоративних робіт, схем землекористувань і різних статистичних матеріалів. А карти населення складають з використанням матеріалів перепису. Ну і якщо ми говоримо про історичні карти, то для їх створення, да, ми будемо використовувати матеріали історичних актів, якихось наукових досліджень по історії, старих карт, там, договорів, монографій і тому подібне.
Тобто для певних тематичних карт нам потрібні певні джерела, які будуть розрізнятися і будуть характерні саме для такого виду карт. Ну, і у нас залишився останнє питання, яке пов'язано з загальними принципами використання матеріалів космічної зйомки в картографії. Хочу сказати, що матеріали космічного зондування, які мають важливе значення для картографування, володіють наступними основними властивостями. По-перше, це обхватність знімків і захват одним кадром обширних територій. В окремих випадках вони перевищують за площею обхват аерознімка, виконаної тією ж самою апаратурою, ну, десь в 2000 разів. Да? Це буде більша площа за обхватом. І це дозволяє фіксувати стан земної поверхні на один фізичний момент часу і в однакових умовах освітлення природного середовища. Далі, це оптична генералізація зображення космічних знімків. Вона, в свою чергу, сприяє виділенню на них елементів глобального і регіонального планів, які не зображуються на матеріалів дистанційного зондування з близької відстані. І ця властивість сприяє отриманню за знімками нових даних при картографуванні в середніх і дрібних масштабах. Наступна особливість – це висока просторова роздільність космічних знімків, яка дозволяє проводити збільшення знімків в десятки разів і використовувати їх при картографуванні земної поверхні в широкому діапазоні локальних масштабів. Наступна така перевага – це комплектність зображення. Що таке комплектність зображення? Це суміщення зображення на одному знімку всіх елементів ландшафту земної поверхні і явищ атмосфери. І ось така комплектність зображення дозволяє найбільш повно і правильно відобразити на карті або на серії карт просторові взаємозв'язки об'єктів, які підлягають картографуванню. Наступною особливістю є повторюваність космічної зйомки, тобто можливість повторення космічної зйомки через потрібні інтервали часу і зафіксувати стани ландшафтів на раніше вибраний період. Це все відкриває широкі можливості розвитку картографічного зображення, і ми можемо побачити динамічні зміни навколишнього середовища, що дуже зручно. Ну і останньою особливістю є необмежений просторовий обхват.
Тобто можливість отримання інформації про важкодоступні і віддалені території, про острови в океані, да, пустелі, гори, антарктичні і арктичні райони. І ось така можливість і повнота використання аерокосмічної інформації при розробці карт залежить від їх змісту, мети і масштабу. При розробці будь-яких географічних карт аерокосмічна інформація використовується в поєднанні з традиційними видами картографічних джерел. І тепер нам залишилося розглянути основні напрямки використання матеріалів космічних зйомок, де ж ми можемо їх використати. Ми їх можемо використати при оновленні топографічних карт і при складанні топографічних карт.